Вітаю, шановна громада. Це обов'язково треба озвучити, тому що він не просто загинув, він створив подвиг. І я вже зв'язався з людьми, щоб цю людину представили. Це мені Юрій Бутусов пообіцяв особисто, що буде, значить, робити все можливе, щоб він був нагороджений. А тепер коротко про сам, саму подію. Значить, ситуація на тому блокпосту взагалі катастрофічна і про неї мало що е, говорять, бо туди добратися дуже важко. Е, зона під обстрілом. Цей блокпост знаходився безпосередньо в Нікішино, в Нікішиному безпосередньо, який наполовину зайнятий сеперами, і десь третина, оцей блокпост, до третини в території входить на головній вулиці цього населеного пункту. От, тому люди, які туди видвігаються від основного розташування, фактично виходять на, ну, на позицію, якщо не смертників, ну фактично смертників, тому що воно все оточено дворами і підход бойовиків фактично не контрольований. Тому повернеться живий з того блокпосту хтось ніхто не буде. І Сергій сам особисто попросився, це говорили однополчани, коли передавали тіло, казали, що це мертва зона, точка мертва. Це хуже, ніж навіть аеропорт. І він попросився сам і пішов туди. Постійно обстріл. І от був черговий обстріл мінометний. Каже, все кругом просто там палало. Коли закінчилося, побачили стару людину, яка десь в трьохсот-чотирьохсот метрах лежала вбита, ну, явно, з явними ознаками загибелі. Але ж точка така, яка вона прострілювалася, і плюс е- цивільна особа. Вони доложили <clears throat> міліції, що так і так під час обстрілу загинув е- мешканець населеного пункту. Міліція попросила, щоб вони забезпечили безпеку для опергрупи, яка повинна виїхати на загибель цивільної особи. І сказала, що вранці приїдуть. Рано вранці на сході сонця четверо хлопців, їх було взагалі шестеро на блокпосту, двоє залишилися на блокпосту, четверо видвинулися в район загибелі. І, і навіть глибше, щоб е, розтяжками закрити оцю зону безпосередньо біля цього е, загиблого. <clears throat> Але ж коли вони підходили до діда, почався масовий обстріл із засідки. Їх в упор розстрілювали. Троє з чотирьох зразу впали, в тому числі Сергій. Сергій попала куля в, в бедро, там де артерія.
Один не був вражений, один легко поранений. Інший хлопець, наш киянин, теж загинув на місці, бо пуля в шию попала. От. По інструкції, коли йде засідка, основне завдання – це розсіятися і відійти від місця нападу. Тому що бой практично неможливо вести, коли тебе з всіх е, сторін в тебе стріляють. От. Але ж наш Сергій заліг, від, відповз від дороги і відкрив вогонь по цій засідці, тим самим дав, давши двом е, бійцям відійти. Він прийняв весь огонь на себе, абсолютно весь. В нього, в нього стріляли, кидали, закидали гранатами, все, що можна. Ну, самі уявіть, він був посічений осколками, одна граната влучила в нього, і смерть, скоріш за все, була від пулі кулемету УТЕС дванадцять цілих сім міліметрів. І він ще під час бою перев'язав, коли вже його знайшли, він був, перев'язав собі артерію на нозі. От. І настільки, я от казав, що такий хлопець, він настільки життя, знаєте, такий, да, що він з такими пораненнями, в нього була вирвана е, почка, ну, вистрілом наскрізним, була вирвана одна із почок.
Життєрадісний.
Він був живий ще годину. Ну, він казав, хлопці, нічого не говорив, тільки мама, мама, мама. Просив маму. Ну, це вже було практично шок його, але він ще годину жив. От, тому це подвиг. Я вважаю, це однозначний подвиг і маю надію, що він буде, отримає свою достойну нагороду за це. І я б хотів би, щоб ця особа була внесена золотими буквами в нашу партію, в історію нашої партії. Прошу його подвиг, його пам'ять увіковічити.
Прошу сідати.